На зміну гібридній війні, яка досі йшла між Україною та Росією, прийшла новий тип війни. Це війна ривками або війна маленькими кроками. Насправді тактика Путіна дуже проста. Він заходить на територію України, захоплює якусь там невелику, відносно невелику територію, застабілізовується там і потім чекає світової реакції. Якщо немає світової реакції, а найближчим часом, судячи з усього, її ніякої не буде, крім того, що буде сказано, ми введемо нові санкції, Путін іде далі. В принципі, на жаль, ми повинні розуміти, що найближчим часом цілком реально, що те, що відбулося під Новоазовськом, може повторитися десь в Херсонській області, може повторитися десь в Одеській області, може повторитися навіть в Запорізькій області. Тобто, за великим рахунком, яка тактика Путіна? Зайти, застабілізуватися, почекати, рухатись далі. Зайти, застабілізуватися, почекати, рухатись далі. Поки не буде набрано якогось достатньо великої кількості російських військ, які війдуть на територію України і які зможуть потім рухатися далі. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб вимучити українське суспільство, для того, щоб розтягнути український фронт і українську армію, і для того, щоб, в принципі, змушувати всіх нас нервуватися. Що в цьому є із позитиву? Що можна сказати з позитиву? З позитиву треба сказати, що насправді на периметрі кордону між Україною та Російською Федерацією зосереджені всі боєздатні частини Росії. У них немає більше боєздатних частин. Це великий плюс. У них є неймовірно величезна кількість техніки, яку треба десь списати, але людей, які можуть воювати, людей, які можуть і далі наступати на нас, не так і багато. Їх всього 50, 60, 70 тисяч, не більше. Тобто, за великим рахунком, це не так і багато. І з цим, насправді, ми можемо справитися. Яка наша задача? Наша задача, перш за все, психологічно для себе зрозуміти, що це буде дуже довга війна. Вона не буде тривати 2 тижні, вона не буде тривати місяць, вона може тривати рік, два. Вона буде тривати доти, доки при владі знаходиться Володимир Путін. Або, ну, несподівано щось станеться і нам допоможе ЄС та США. Хоча в це насправді вірити не потрібно. Тому ми повинні зрозуміти, ми готуємося до марафону. А готуючись до марафону, не треба рватися, не треба плакати із-за того, що одне село перейшло на сторону росіян або навпаки ми відвоювали якесь село, і цьому радіти неймовірно. Насправді це дуже довга, дуже виснажлива війна. Єдина задача Путіна, ми це бачимо по Донецьку і Луганську, робити все для того, щоб на тих територіях, куди вони заходять, була випалена земля, для того, щоб відбулася руїна 2. Що ми проти цього можемо протиставити? Проти цього можна протиставити лише одне. Те, що вчора зробили жителі Маріуполя. Вони сказали, ми готові воювати. Якщо Путін розуміє, що проти нього є нація, яка готова воювати, значить, в принципі, він змушений буде ці маленькі свої кроки робити значно повільніше. Він змушений буде робити значно менше руйнувань. А значить, в принципі, він також буде стомлюватись. І чим більше буде стомлюватись російське суспільство, тим краще для всіх нас.